Скажіть, будь ласка, в якому стані перебувають постраждалі?
Четверо людей зараз знаходяться ще на лікарняних ліжках, всі інші були відпущені після того, як отримали необхідну допомогу. Було взагалі 13 постраждалих, у тому числі оператор АЗС, крім цього, жінка вагітна і п'ятирічний хлопчик з переломом.
А скажіть, чи відновили комунальні послуги?
Ну, практично так, відновили всі комунальні послуги там, де є така можливість. На жаль, в одному будинку такої можливості поки що немає, бо дуже серйозна руйнація, яка там є. У всіх інших будинках практично відновлені всі послуги.
Останнє питання. А скажіть, а чи бажають люди переселитися в інше місце?
Ні, не бажаю.
Ні.
Хочу вам впевнено сказати, що не бажають. Вчора вночі ви бачили, да, ми мали такі пропозиції для людей, але вони всі відмовлялися і переночували в своїх домівках, і зранку всі тут.